Сьогодні у нас на тесті комплект із компромісів, характерних для будь-якого кросовера, але у дуже красивій упаковці. Mazda CX-5, причому в новій інкарнації, дизельний. Це питання до логіки здорового глузду і альтернативи для бензинових раніше досяжних двигунів. Mazda під кодом CX-5 у дизельній інкарнації – це баланс на межі підкреслено агресивного дизайну, дизельної тяги і схрещених можливостей кросовера. Дизельні мотори, яких, чесно кажучи, давно не вистачало у лінійці японського бренду, чи бензинова агресія у відповідності до зовнішності. Навряд чи це питання внутрішньої конкуренції для моторного згорання. Скоріше, це надання альтернативного аргументу для винятково гострого зовні кросовера. CX-5 – це червона зона дизайнерського тахометра японської компанії. Якщо додати обертів, то автомобілі Mazda стануть настільки красивими, що проти них можуть ввести санкції. А якщо серйозно, то японці вклали у цей образ набір яскравих деталей і ліній, які асоціюються саме з Mazda. Впізнаваність CX-5 відчутна майже на генетичному рівні, і це те, чого бракує нинішнім кросоверам. Аудиторія втратила смак оригінальності, починає плутати корейців з німцями, а китайців з італійцями. Натомість CX-5 пропонує і агресію, і гарні форми, і відчутну японськість. При тому, що габаритні показники у 4 метри 55 сантиметрів не найбільші у сегменті, концентрація характеру тут явно переважає конкурентів. А свіже посилення CX-5 в плані нішевої боротьби наразі звучить як Skyactiv, і воно має момент, яким хизується 3,6-літровий Porsche Cayenne. В цьому доволі компактному дизельному комбайні об'ємом 2,2 літра може поміститися 175 коней. Але головний момент не в кількості, а в працездатності цих коней. Дизельна технологія Skyactiv D робить зі звичайної кінської сили прокачаного скакуна з надлишком адреналіну в крові. Інженери Mazda практично переосмислили дизельну технологію і втілили її у Skyactiv D. Маючи ступінь стиснення 14 до 1, зменшено на 10% масу, двоступеневий турбонаддув і адаптивну висоту підйому клапанів, цей двигун має вибуховий момент у 420 номів. І це абсолютно найбільший показник у класі таких кросоверів. Складається враження, що маздівські інженери отримали чітке завдання – напакувати максимальну кількість функцій на один квадратний сантиметр салону Mazda CX-5. Опцій справді реально багато, особливо електроніки, не повнопривідної, а скоріше стабілізаційної. Але візуально усе це дуже нагадує BMW. Якби BMW несподівано переселилося з Німеччини в Японію.
Справді, внутрішнє наповнення Mazda CX-5 – це орієнтир на німецький стиль і акуратність, плюс японська техногеніка. Вона зосереджена в мультиінформаційному комплексі HMI через керування джойстиком і проекцію на моніторі. Туди ж виводиться зображення з камери заднього виду. Взагалі, Mazda вирішила, що CX-5 повинна бути своєрідним полігоном для всіх опцій: від підігріву і електроприводу елементів, на яких сидить, дивиться чи спирається людина, і до системи відімкнення двигуна iStop і датчиків тиску в шинах. Плюс практичні рішення, які вимагаються від кросовера. В наявності немалий багажник на 443 літра, трансформація задніх сидінь і простір за відчуттями на рівні більшого маздівського кросовера CX-7. Mazda давно навчилася робити класне шасі і головне адаптувати його під конституцію тіла активних кросоверів. Дизельна CX-5 на асфальті – це прямолінійність прискорення і рівні реакції на зміну траєкторії. Електроніка у вигляді стабілізації ESP, трекшн-контроля і динамічної системи DCS відбиває свою ціну під час ривкових переставок і вимагає премію за стабілізацію. Тому що якщо різко втопити по газах, CX-5 відчутно присідає на задні колеса і ви готуєтеся до провалу, якого фактично не відбувається. Електронна муфта перетравлює усі 420 номів швидкого дизельного моменту і перекидає тягу назад. І кросовер вагою 1700 кг з водієм плавно переходить у контрольований набір швидкості. Автоматична коробка Skyactiv Drive за м'якістю перемикань схожа на варіатор. Правда, є можливість керувати коробкою вручну і плюс режим кікдаун, який активізує і прискорення, і витрату пального. Дизель, звісно, допомагає вашій свідомості пережити фінансовий шок. Середній апетит орієнтується на 7 літрів пального, причому можна не відмовляти собі у задоволенні їхати активно. А тепер трошки про те, чому кросовер не варто плутати з позашляховиком, навіть якщо він позначений символами 4WD і має під дном 210 мм кліренсу. Звісно, ці параметри CX-5 дають більше можливостей, але формат шашличного бездоріжжя – це адекватна межа для CX-5. Колісна база і довгі звіси, особливо передній, крадуть у кліренса мінімум 5 см геометричної здатності, а електронний повний привід незалежний від волі людини і вмикається лише під час пробуксовки задніх коліс, імітуючи блокування диференціалу. Словом, симптоми класичні. Тим не менше, коробка в ручному режимі, еластика дизельного обертаючого моменту, а також доволі швидкий розподіл тяги здатні витягти CX-5 з проблемної ділянки. Але не слід забувати, що це все-таки не позашляховик. Якщо говорити про певний підсумок, то Mazda увійшла у найдинамічніший сегмент ринку підготовленою. В моделі CX-5 враховано ключові моменти, які створили популярність кросоверів. І тепер на українському ринку разом з двома комплектаціями Executive і Touring Mazda CX-5 має додатковий моторний аргумент.
Отже, короткий вердикт. Дизельна CX-5 не є конкурентом для бензинової, тому що усі переваги і недоліки формату кросовера для цього автомобіля, вони зберігаються і в дизельній, і в бензиновій версії, але дизель просто дає своєрідне розширення вибору в плані економічності, але зі своєю специфікою в повному приводі, а також у здоровій фінансовій логіці. Те, що відділяє автомобіль від поверхні, але водночас тримає його на цій поверхні, вимагає абсолютного знання і виняткових технологій. Тому сьогодні шини – це концентрат ідейного і технологічного потенціалу, який у випадку з Nokian Tyres розбиває стереотипи і розширює автомобільні межі. Фінська компанія, яка першою створила зимові шини, наразі готова кинути виклик в сегменті літніх шин з оновленою лінійкою високотехнологічних і дуже різних моделей. Nokian Hakka Green – екологічна шина для сімейних авто середнього класу, створена для використання за різних температурних умов. Низький опір коченню, система дренажних ламелей і гумова суміш, в яку додана олія сосни, поліпшують зносостойкість шини, забезпечують економію пального, акустичний комфорт і витривалість від весни аж до зимових заморозків. В наявності 23 типорозміри. Nokian Hakka Blue – літня шина для мінливих погодних умов з унікальною системою ламелей Dry Touch для швидкісного відводу води з плями контакту. Призначена для автомобілів з розмірами коліс від 15 до 17 дюймів. Максимально зміцнений каркас, додана до гумової суміші силіка і технологічний протектор зі зміцненими боковинами забезпечують контроль у складних погодних умовах на максимальній швидкості. Існує 26 типорозмірів шин Hakka Blue. Nokian Hakka Black – високошвидкісна шина з колосальним комплексом інноваційних рішень. Наприклад, гумова суміш Nordic Intelligence UHC Silica. Завдяки їй шина стала менш чутливою до коливань температур. Проміжний шар наносиліки, посилений брекерний пакет і протектор з максимальною площею контакту та унікальною технологією Hydrogrooves – це система об'ємних ламелей з прорізями для відводу води та зменшення ризику аквапланування.
До речі, Nokian ставиться до створення літніх шин не менш серйозно, аніж до зимових. На літньому полігоні в місті Nokia тестується близько 8 тисяч шин за сезон з метою вивчення найдрібніших нюансів поведінки шин в різних умовах і гарантування високого рівня експлуатаційних характеристик та безпеки. Оскільки шина – це єдина частина автомобіля, що поєднує його з дорогою, у її виробництві мають застосовуватися новітні технології та високоякісні матеріали. У продовженні програми старт активного мотосезону і анонс нового проекту «Мотомісія», який стартує з другої половини травня. Подробиці будуть згодом, а наразі анонс мотоновинок 2014 року. Нагадаємо, що минулого року моторинок України різко стрибнув угору, і цей сезон, незважаючи на фінансову проблематику, обіцяє розвиток. Honda виводить продовження найбільш успішного мотоцикла 2013 року, своєрідного кросовера в ніші універсальних байків, модель NC750X, яка вийшла на заміну 700-ї моделі. В оновленому мотоциклі плюс 50 кубів у двигуні і плюс 5 кінських сил потужності, базова система АБС і нові налаштування підвіски. В цілому ж NC750X зберігає усі переваги універсального спорттуриста зі стрітовими елементами. Інша новинка від Honda – розвиток сегменту спортивних скутерів. Нова модель Integra Sport. Скутер адаптований під формат мотоцикла з серйозним двигуном на 670 кубів, який видає 52 кінських сили. Колеса дорослого 17-дюймового моторозміру, спортивні дискові гальма, титанова вихлопна система і автоматична коробка передач DCT, яка може працювати і в ручному режимі. Європейська ціна Honda Integra Sport буде меншою за 10 тисяч євро. Компанія Suzuki вже готова запропонувати на українському ринку новинку в сегменті 250-кубових байків – модель Inazuma. Позиціонування – модель для новачків, тобто це максимально простий і невибагливий мотоцикл з двигуном на 24 кінських сили. Вага Suzuki Inazuma усього 183 кг, а висота по сидінню 73 см, що дозволяє керувати мотоциклом навіть дівчатам.
При цьому мотоцикл вийшов візуально класним з мотивами культового Suzuki B-King. Офіційний старт продажів в Україні – кінець травня. Саме вчасно. Усі подробиці і перші тести нових мотоциклів потраплять у перші випуски програми «Мотомісія». Слідкуйте за анонсами або дивіться вже зараз розширену версію автомотоінформації на нашому сайті, в соціальних мережах або в YouTube. Це якщо у вас не вистачить терпіння дочекатися наступної програми «ТрансМісія» рівно за тиждень о цій же порі на цьому ж каналі.